Якщо на протязі 2024 року надходили на рахунок ФОПа відшкодування комунальних платежів по договору оренди і сплата була 5% єдиний податок, третя група, то тепер з фізособи виходить платити суми відшкодування і не враховувати те, що це компенсація, як такого доходу немає у фізособи? Риторичне питання. Я би дуже хотіла мати чітку, конкретну відповідь. В принципі, я її для себе маю. Я вибрала для себе не звертати увагу на оцю от всяку суєту навкруг питання комунальних витрат, тому що будь-який адекватний суд порахує це доходом від компенсацій, і це все спише на неідеальність спрощеної системи в тому плані, що ми не розраховуємо витрат. І я не думаю, що взагалі ну, я шукала, чесно, я шукала якісь прецеденти, де би хтось за це судився, наказував когось. Ну, то уявіть, потенційно це ж може бути велика дуже сума за роки. Ну, нема такого, я не знайшла. Це тільки роз'яснення в ЗІРі, які постійно міняються. В той чи інший час вони дублюються у індивідуальних податкових консультаціях. Тому, як варіант, отримати для себе індивідуальну податкову консультацію, що тепер робити. Я думаю, що відповідь буде задекларувати як фізособа, а до єдиного податку не враховувати. Ну, але це не зовсім коректно, як на мене. Найкращий варіант, як це все зробити: понаписувати листи на уточнення платежів і заднім числом зробити додаткову угоду до договору оренди і назвати оце все дійство, ці всі компенсації не компенсаціями, а змінною частиною орендної плати. Так, треба наробитися біля цього, але воно буде так, як книжка пише. І головне, що можна заднім числом це все поправити.